Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний пісочний годинник. Це унікальна та розслабляюча іграшка, що поєднує в собі ефект пісочного годинника та рухливий водяний механізм. Виготовлена з прозорого матеріалу, годинник демонструє кольорові рідини, які повільно переміщуються з одного боку на інший, створюючи заспокійливий ефект. Це ідеальний предмет для зниження стресу, релаксації та фокусу уваги. Завдяки своєму оригінальному дизайну він привертає увагу та додає елемент декору до будь-якого інтер'єру.